Дидактична гра «Хто сховався за ялинкою?». Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів. Не злякалися вони білосніжної зими. Діти, до нас завітали лісові звірята. Вони хочуть з нами погратися. Послухайте загадки та відгадайте, хто сховався за ялинкою. Хто із-за ялинки виглядає? Довгий хвостик вона має, темну нірку сир ховає та від котика тікає. Під ялинкою тишком-нишком заховалась сіра мишка. Ось хвіст руденький виглядає, пухнасту шубку вона має, вовка сірого сестричка. Здогадались, це лисичка. Під ялинкою сховався, мабуть, вовчика та лисоньку злякався. Дуже спритно він стрибає, взимку білу шубку має, довговухий пострибайчик. Здогадались, хто це? Зайчик. Пухова руденька шуба. Із сосни стриба на дуба. В неї хатка гарна, тиха, взимку повна вся горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадали, хто це, діти? Білочка. Під ялинкою, між гілок, спить клубочок з колючок. Хто згорнувся тут в клубок? Не впізнать, де хвіст, де носик. На спині продукти носить. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Він сірий хижак лісовий. Для звірів він дуже страшний. Живе в глибокій норі, полює і виє вночі. Зачаївся ось, примовк. Грізний звір – це, звісно, вовк.
Взимку спить цей звір в берлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підскажіть мені. Ведмедик. Всіх звіряток відшукали, під ялинкою їх зібрали. Стали дружно в хоровод, подарунки розібрали. Втомлені від гри полягали спати всі. Снились їм чарівні миті, що збуваються умить. І про те, як весело звіряткам жить.